Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене огляд осінній моїх кімнатних рослин. Звичайно, це частинка моїх кімнатних рослин, але я хочу вам деякими просто повихвалятися, як вони у мене пережили літо, як вони у мене виросли, тому що не знаю, як вони переживуть зиму. Ну і також познайомлю зі своїми новиночками і як вони у мене себе почувають. Ну, почну свою вихваляночку зі своїх марант. У мене їх дві. Триколор, наскільки я пам'ятаю, а ця Керховена, здається, не пам'ятаю точно, не подивилася назви. Я сміло можу сказати, що я можу повихвалятися. Дивіться, які шикарні. Ну, не завжди маранти показують, і що вони приживаються в будинку і ростуть. Вони дійсно шикарні. За літо вони у мене дуже гарно розрослись. Я, мабуть, все ж таки знайшла до них підхід. Листя красиве. Ну, ось трошечки тут почало чомусь підсихати. Ну, це, до речі, не було. Це ось зараз почала. Ця маранта покажу. Дивіться, яка вона велика, перевернула на другу сторону, щоб не затіняти. Краса. Ну, просто краса. Стоїть на поличці в мене. Трошки на неї попадає, збоку вона стоїть на стелажі з підсвічуванням, але збоку на неї частково попадає освітлення. З поливом ми нарешті подружились, тому що ця маранта, ну, взагалі в мене чуть не загинула і два рази перевкорінювала нарешті. Ось це за рік, можна вважати, за рік, за минулу зиму, за літо, ось така красуня в мене виросла. І ця маранта в мене дуже сильно виросла. Мені її подарували на день народження, це було в травні. Вона була в два рази менша. Вона росла, я її ось тільки зараз пересадила в інший субстрат, в більший горщик. А то вона росла в тому субстраті, в якому її подарували. Я бачила, що вона досить гарно себе почуває, не стресує, тому я її протягом літа, все ж таки вони не люблять жару. А в мене в кімнаті було дуже спекотно, це південна сторона, і там було дуже жарко. Я все ж таки переживала, щоб вона пережила. Вона стоїть збоку від освітлення, Трошки далеко від вікна, але ну ось їй добре. Їй добре. Я так розумію, що її можна тримати не на вікні, їй не треба багато освітлення, тому що вона ж все-таки в своїх природних умовах живе десь там в тропіках, в лісі, під деревами, і сонечко, можливо, туди зовсім не попадає. Розкрас шикарний. Ну, ось чуть-чуть трошки, оце ось уже за осінь. Це, мабуть, я її пересадила, і вона почала підсушувати листочки, трошки все-таки стресунула. Пересадила в трошки більший горщик у свій субстрат стандартний, який я роблю для всіх рослин ароїдних. Ну ось, маранточки мої повихвалялись. Ну і познайомлю вас зі своєю новиночкою. Це, як ви бачите, Монстера Манкі. Вона у мене буквально з'явилася тижнів 3 тому. Дуже в гарному стані прийшла. Ось тут взагалі декілька їх тут росте. Я її пересадила десь через тиждень, тому що весь горщик був забитий корінчиками. Ось це вже листочок за 3 тижні, який виріс у мене. Ось наступний розкручується. Ну, ось росте, тобто вона в такому активному рості. І зараз я вийму, кашпо стоїть і покажу вам корінь, як за 2 тижні він уже мені показався в новому горщику. Ну, я взагалі читала, що монстера – це монстр, що в нього дуже потужний, дуже потужний корінь, дивіться, за 2 тижні. Ось, і десь ще я бачила, ось. Дивіться, пробивається вже вниз. Тобто вона десь, ну, отак, десь, де оцей корінчик, отут було коріння, закінчилось. Тобто вниз це було стільки ґрунту я додавала. І ось ці корінчики вже за 2 тижні оплітають горщик. Вона що тут росте, що тут росте. Ну, побачимо, <laughs> яка монстера монстр. У мене є там одна маленька така монстерка. Ну, таких монстер потужних в мене ніколи не було. <laughs> Ну, буду спостерігати і вам показувати, як росте і який це монстр. Ну, трошки зніму свою пілею, вона мене останнім часом нікуди не попадає, з ось такими, як копієчками, листочками. Стволик у неї оголився. Якщо чесно, мені не дуже подобається. Стволик оголився, вона росте вверх, але тут є дітки, вона повипускала. Ну, так, стоїть на підвіконні. Ну, така собі. Але є, росте. І поряд покажу вам ось цей красунчик, мій хлорофітум оранж.
який в мене дуже чогось хворів, ніяк я з ним не могла знайти спільну мову, пересаджувала, щось йому не подобалось, то лі на нього щось нападало, він трохи на вулиці стояв, щось я його обмивала, ці листочки, листочки чорніли, пересаджувала. Ну ось нарешті, наче вже по пару листочків він випустив красивих, яскравих. Надіюсь, що він уже буде рости в мене. Ну, дуже мені подобається цей яскравий колір. Листочки зелені, а ця серединка такого помаранчевого яскравого кольору. Ну, такий гарненький. Побачу, як він буде далі себе почувати. Буду розповідати, наче не зовсім ну, така прихотлива рослина, але щось у мене з нею, ну, не дуже гарно складається. Ну і повихваляюсь своїм сингоніумом. Йому рік, він минулої осені, пізно осінню мені його в подарунок Алла прислала, квітка Харкова. Такі два листочки там лише на ньому було. І ось цей красунчик, підняти його шикарний, розрісся. Ось такі варігатні листочки, які я постійно показую, які мені видав. Не всі такі, але ну, дуже є такі красиві листочки ці варігатні. Ну, взагалі шикарний кущик, мені подобається, що він не дуже росте ліаною. Оце ось тут тільки, ну, мабуть, ще я його підв'яжу, ще не підв'язувала, паличку поставлю, а потім зріжу. Мені більш подобається, коли він росте таким красивим кучерявим кущиком. Ну, за рік із маленької дітки виріс ось такий красунчик. Ще покажу ось свій есхінантус, не знаю, я, мабуть, його взагалі не показувала. Я його десь взимку придбала. Ну, ось такі були пагінці. Він ріс-ріс, мав квітнуть, я якось влітку не обрізала. А це вже осінню стала все обрізати, щось там вкорінювати. І ось нарешті я побачила, що пустив ось квіточки. Нарешті він мене, ну, не на всіх, а на пару пагінцях. Він ось пустив квіточки. Я надіюсь, він мене хоч порадує квіточкою якоюсь. Ну, а потім я обріжу ці пагінці, можливо, буде кущитись. Ну, так, росте, красивенький. Але, ну, все ж я таки надіялась побачити квіти. Ну, ось-ось, нарешті, нарешті. Щось він пустив. Покажу свої папоротники. Це, не знаю я їх назв, це простенькі папоротники. Один ось із таким дрібненькими такими ваєчками. Вона така кучерявенька. Ну, ця росла безпроблемно взагалі.
І ось ще один мій папоротник. Ось такі гарненні, дуже ці прості папоротники дуже швидко ростуть. Один я вже віддала величезний, покажу вам його якось пізніше, познімаю. А це ось наступний за літо, ну це можна сказати за літо. Це я його пересадила вже такий красивий горщик, те, що розпаковувала. До речі, дуже гарні горщики, які що з Тему прийшли з розпаковочки. Дивіться, яка вона вже величезна, які тут ваї. Ось такі. Це ваєчки, це все будуть розпускатись ось ці тоді листочки по ним. Ну, шикарні, шикарні, простенькі, але дуже гарно ростуть. А з сортовими, я казала, щось не дуже мені вдалося подружитись. Ось один взагалі загинув, а цей ось мучається Pteris. Ну, трошки ось він наче підсихає, відростає, підсихає, відростає, знову пересадила. Ну, не знаю, що з нього буде. Чомусь не дуже мені вдається з ним дружити. Також посадила в цей горщик, буду вже, можливо, сюди вниз, хай він трошки адаптується, підливати водичку. Хоча я його і на гнотовий полив ставила, ну, чомусь не дуже. Не дуже мені вдається з ними подружитись. Ну і ось тут ще у мене калатея. Це калатея Зебрина. Є у мене відео, як я її рятувала, і що я зробила для того, щоб вона хоч якось в мене росла. Вона все ж таки росте. Вона й до сих пір у мене там стоїть на гнотовому поливі. Я ось її буквально тиждень назад чи два пересадила. Зараз в мене йде така масова пересадка майже всіх рослин. Ось розкручується листочок. Вона покущилась там. Дивіться, був один поросточок за літо, вона покущилась, виросли ще, можна було відділити, але я не хотіла відділяти нічого. Хай росте такий гарний кущик. Ну, така вона досить примхлива, я б сказала. Калатея, як на мене, то сама важка якась в догляді, вона така. Ну, без гнотового поливу вона в мене не росла, я зразу скажу. От навіть маранти, я якось приспособилась, поливаю їх. Та, звичайно, поливаю, просихаю, поливаю, не засушую. І вони ростуть. На калатею, на цю калатею, ну, якось я не могла так зробити. У мене ще є одна калатейка, яка також сидить і не росте.
Можливо, її теж потрібно пересадити на ґрунтовий полив. Ну, поки вона в мене так, яка була, така і є. І не росте, і не гине, і, ну, така, це інша. А ця, ну, я скажу, що ще ця зебрина, ну, дуже красива, приємна. І такий на дотик листя приємний, що хочеться його трогати. Ну, ось вже трошки щось знов підсихає. Можливо, все ж таки стресує після пересадки. Стоїть вона у мене, ну, далі від вікна, не зовсім їй багато світла попадає, ну і цього їй достатньо. Красиво молоді листочки. Ну, взагалі дуже шикарно. Якщо все ж таки подружитися із калатеями, вони дуже яскраві, красиві. Ну, поки більш експериментувати не хочу. Трошки я іншими рослинками зараз, крім бегоній. Ну, дуже мені подобаються зараз аглаонеми, я на них перейшла. Калатей, ну, більш поки заводити не буду. Буду спробувати дружити з тими, що є. Ну, ось, познайомила і повихвалялася вам своїми чудовими рослинками, яскравими, до яких я так люблю підходити. Мене радує кожен листочок. Це в мене як мої антидепресанти. Я до них ходжу як до психотерапевта. <laughs> Заспокоює, починаю пересаджувати, починаю роздивлятися ці листочки, шукати якісь компроміси, там пересаджу, переставлю, як щось не так. Ну, так, я з ними відпочиваю. Це мій відпочинок. Звичайно, він забирає дуже багато часу, цей відпочинок, але, ну так, маємо те, що маємо. Дуже подобається мені з ними. І вони мене радують, я їх люблю, вони мене радують своїм яскравим листям. Дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, які рослинки є у вас. Можливо, я дам відповідь на якісь ваші питання, що не так, що турбує. Трошки вже досвіду я набираюся, хоч я любитель, завжди кажу, я не професіонал. До нових зустрічей, мирного неба!